Арменія, українською Вірменія, одна з найдавніших країн Кавказу, перша країна в світі, яка прийняла християнство як державну релігію. Місто Єреван, що є столицею Вірменії, засновано раніше міста Рим і є одним з найдавніших міст у світі, що збереглося. В Єревані знаходиться найбільше у світі сховище стародавніх рукописів. В країні багато пам'яток історії, храмів, монастирів, фортець, які розташовані в мальовничих горах. Вірмени дуже гостинні та привітні і завжди раді гостям. В цій чудовій країні пробув 2 тижні та проїхав на велосипеді близько 600 кілометрів. Маршрут: митниця Баграташан, Ахтала, Ванадзор, Деліжан, озеро Сіван, Гарні, монастир Герард, Єреван, Гюмрі, митниця Бавра. Армянську митницю пройшов швидко. У цьому пункті пропуску зустрів земляків, які мандрували на мотоциклах з міста Харкова. Це була приємна зустріч. Арменія мені відразу сподобалася, тут чудова природа. По дорозі відкривалися гарні краєвиди на гори, а місцеві жителі привітні та гостинні. До прийняття християнства у вірмен був бог гостинності. І в сучасний час вважається, чим більше і частіше приймати гостей, тим більше благословіння отримаєш від Творця. Відразу при в'їзді в країну мене пригостили фруктами, а коли вечором почав шукати місце під намет, то мене запросили у гості. Армен жив аскетично, його хата була без електрики, вечеряли ми при свічах, тушоними бобами, тонким лавашом та сиром. За вечерею Армен багато розповідав про свою країну, про її історію, культуру та цікаві місця, які я потім частково відвідав. Армен викликав повагу, жив він доволі скромно, але його розповідь була насичена любов'ю до своєї країни. Ніяких дорікань та жалоб на життя я від нього не почув. Наступного ранку я поїхав до Ахтали. Дорога зайняла приблизно 2 години. Ахтала – монастир-фортеця, заснована в X столітті. До 14 століття був відомий як Пхінзо Ханке, що означає «мідний рудник». Фрески головного храму Ахтали написані на початку 13 століття, які поєднують армянський, візантійський і грузинський стилі. Також присутні написи на вірменській, грецькій і грузинській мовах. У 14 столітті монастир був пошкоджений при навалі армії Тамерлана. Зараз монастир не діючий, але раз на тиждень приїжджає священник, який проводить службу.
Чтобы открываться.
А, ну это видно, что это новые двери.
Это новый поставили, это все. Да. Вот тут еще пустыня земля была тоже.
А это...
Это там месяц.
Ну тут тоже могилы.
Да, могила есть. Здесь могила. Русские греки есть, грузины есть.
А это стены, свечи, да, получается?
Да.
Жили возле.
В монастирі познайомився з чоловіком, який доглядає за порядком у цьому місці. Він мені розповів легенду, що коли мусульманська армія взяла цю фортецю в облогу і почала штурм, то жінки з дітьми сховалися в потайну кімнату головного храму. Вона десь наверху храма була. І коли мусульмани вірвалися у храм, звісно, вони нікого не побачили. Але в прихованій кімнаті у одній з жінок заплакала дитина, і мусульмани в ужасі стали вибігати із храму, вважаючи, що своїми діями прогнівали Бога. Того ж дня я вирушив у дорогу до іншого монастиря. Шлях був по серпантину угору. Було нелегко, але побачене було варто тих зусиль. Ахпат – діючий монастир в одноіменному селі Ахпат. Цей монастир – значна пам'ятка архітектури середньовічної Вірменії. Монастир Ахпат є об'єктом світової спадщини і знаходиться під захистом ЮНЕСКО. Монастир побудований в 976 році на мальовничому плато. У 13 столітті був одним із центрів духовної культури Вірменії. Тут діяла школа, де викладали граматику, риторику, філософію, богослів'я і музику. І була найбільша в країні бібліотека, а також діяла майстерня з виготовлення рукописних книжок. А ще Ахпат славився школою мініатюристів. При монастирі була царська усипальниця. Існує легенда, як монастир отримав свою назву. Монастир Синаїн, що знаходиться поряд з Ахпатом, будував відомий на той час майстер зі своїм сином. При будівництві між сином і батьком виникла суперечка, після якої син пішов до іншого князя, який запросив його будувати монастир в своїх володіннях. Це було по сусідству. І коли будівельники побачили стіни нового монастиря, то розповіли батькові, щоб він подивився на роботу свого сина. Батько вирішив піти і доторкнувся рукою до будівлі, постояв і промовив «Ахпат», що перекладається «Оце стіна».
Далі моя подорож продовжилась через місто Діліжан і гірський перевал до озера Сіван. Сам перевал був з повільним набором висоти, здолав його доволі легко. Далі був тунель, при виїзді з якого опинився в іншій кліматичній зоні. До того було багато зелені, а тут наче у пустелі, і якби не велике озеро, то цей район точно був би гірською пустелею. Озеро Сіван найбільше на всьому Кавказі, розташоване на висоті 1900 метрів, довжина 78 км, ширина 56, максимальна глибина 78 метрів. Озеро прісне і є найбільшим джерелом прісної води у Вірменії. Озеро оточено мальовничими горними хребтами, його ще називають Вірменським морем, на відпочинок біля якого їде багато туристів. Мені зустрічалося доволі багато іранців. Також на озері є цікавий туристичний, культурний і духовний об'єкт монастир Севанаванк. Розташований він на півострові Сіван, який раніше був островом. В перекладі Сіван означає «чорна церква». Цей монастир побудований з чорного туфа. Монастир Севанаванк розташований на північно-західному узбережжі озера. Заснований він у 874 році принцесою Маріан. Деякий час тут жив армянський цар Ашот II Залізний, який у 921 році виграв над арабами Севанську битву і тим самим звільнив країну від загарбників. А це хачкар, дослівно крест-камінь, різновид вірменських святинь. Це кам'яна стела з різьбленим зображенням Христа. Їх можна побачити при дорогах, у монастирях та церквах. Далі моя подорож продовжилась до селища Гарні, що недалеко від Єревану.
А це пекарня, де виготовляють тонкий лаваш. Якщо цей вірменський хліб не зволожувати після випікання у печі, може зберігатися цілий рік. Найцікавіше у Гарні – це старовинний храм, який знаходиться на території колишньої фортеці. Фортеця Гарніка 8 століття до нашої ери з опису римського історика Корнелія Тацита була неприступною. Це єдиний збережений язичницький храм, побудований у грецько-римському стилі на території Вірменії, побудований у першому столітті нашої ери вірменським царем Тридатом. Храм був зруйнований землетрусом у 679 році, а у 1970 році був відбудований із руїн. Ця споруда вражає, якість обробки каміння дивує. Така тонка робота каже про високу майстерність його будівельників. Стільки століть пройшло, а храм і досі вражає своєю красою. Поруч із храмом зберігся фундамент палацу вірменських царів, то була їх літня резиденція. У IV столітті згадується як резиденція єпіскопа. Якість обробки каміння і підгонка блоків дивувала якістю робіт. Як і чим у ті давні часи могли майстри обробляти так якісно каміння?
У цьому місці було видно слід, який ну дуже схожий на той слід, що залишає дискова фреза. Дивлячись на панораму навкруги, розумієш, чому тут була резиденція царів. Та і зараз у Гарні живе багато заможних людей. Після Гарні я вирушив до не менш цікавого місця монастиря Гегард. Дорога була вздовж мальовничих гор і зайняла небагато часу. Гегард – повна назва Гегардван, що означає монастир списа. У цьому місці зберігався спис Лонгіна, яким прокололи тіло Ісуса Христа. Ця святиня зробила монастир популярним для паломництва вірмен протягом багатьох століть. Нині спис встановлено в скарбниці Ечміадзіну. Гегард є одним з найзначніших туристичних місць у Вірменії і входить у список об'єктів Всесвітньої культурної спадщини ЮНЕСКО. Монастир був заснований у IV столітті на місці священного джерела, тому спочатку називався Айріванк. За переказами, засновником монастиря був святий Георгій Просвітник. Був зруйнований арабами у IX столітті. У XIII столітті були висічені храми у печерах, які принесли йому славу, і був відомий як монастир семи церков. Нічого подібного до такого я ще не бачив, щоб у скалі висікли храм та ще так якісно обробили стіни з різноманітним оздобленням. Це дійсно шедевр вірменських майстрів.
А це часовня IV століття Георгія Просвітника. Вечір і ніч провів в околиці Єревана, де відкривався панорамний вид. Вдалині було видно гору Арарат. А ще помилувався заходом сонця. Ранком я вже був в Єревані. Єреван – столиця Вірменії, одне з найдавніших міст світу, засноване у 782 році до нашої ери. Місто заснував урарський цар Аргішті І. І, звісно, місто має багату історію, в яку заглиблюватися не будемо. Існує цікава вірменська легенда, яка зводить заснування Єревана до часів біблейського Ноя, виводячи назву міста з вигуку «Ереванц!» Вона з'явилася, нібито зробленою Ноєм, коли від води оголилася вершина малого Арарату. В Єревані я обмежився коротенькою прогулкою і відвідав Матенадаран, це інститут стародавніх рукописів з найбільшим у світі сховищем стародавніх рукописів. І що цікаво, збереглися карти, за якими Вірменія була в рази більшою за теперішньою і мала вихід як до Чорного, так і до Каспійського моря. Треба зазначити, що для вірмен на протязі всієї історії було дуже важливим зберігати книги, хроніки та карти.
В Єревані я не затримався довго. Велике і шумне місто мені було не дуже цікаво на той час, а поїхав в сторону міста Гюмрі. По дорозі зупинився біля саду, що у селищі Ахцк. Попросив дозволу у господаря розбити намет в його саду. Арсен запрошував до себе у хату. Арсен виявився дуже гостинним. Провів я у нього 3 дні, за які добре відпочив та набрався сил. До того ж, завдяки Арсену подивився місцеві пам'ятки історії. Це монастир Тегер, фортеця Амберт і усипальниця армянських царів, яку побудували у 360 році. Біля усипальниці знаходився християнський храм IV століття. До теперішнього часу він не зберігся, залишились тільки руїни. Вище по схилу гори Арагац, це найвища гора в Арменії, її висота сягає 4090 метрів, на висоті 2300 метрів знаходиться фортеця Амберт VII століття і церква XI століття. Фортецю побудував князь Камсаркан, потім її купив армянський цар, при ньому вона стала головною фортецею царства. В XI столітті була захвачена турками-сельджуками, потім у XIII столітті захвачена монголами і вщент зруйнована військами Тамерлана.
А це руїни царського палацу. А це церква XI століття. Наступного дня поїхав на північ країни, в область Ширак, до адміністративного центра Гюмрі. Ця область дуже постраждала внаслідок страшного землетрусу 1988 року. Спустошення відчувалося й дотепер. Людей зустрічав мало, хоча місцеві майже завжди питали, чи не потрібна мені якась допомога, пропонували підвезти, а один чоловік пригостив кавуном. Гюмрі – давня назва Куймарі, друге за розмірами місто в Вірменії, засноване у VIII столітті до нашої ери, важливий ремісничий, торгівельний та культурний центр. Сильно постраждав внаслідок катастрофічного спітакського землетрусу у грудні 1988 року.
У центрі міста, біля церкви Аменапріч Всеспасителя, знаходиться пам'ятник жертв землетрусу. В 11 годин 41 хвилину 7 грудня 1988 року трапився землетрус. Внаслідок 25 тисяч людей загинуло, 140 тисяч покалічено, 16 тисяч врятовано з-під завалів. За мить було зруйновано багато міст та сіл. Більше мільйона людей залишилося без житла. Таке горе об'єднало людей. Дійсно, що може бути ціннішим за дружню родину? От і завершується моя подорож. Вірменія залишила глибокий слід в моєму серці. Сюди хочеться повернутись знову. Вірмени за всю свою історію зазнали стільки лиха та біди, але не втратили доброти. Одного разу, проїжджаючи гірське селище, в мене ламається кріплення багажника. Я звернувся по допомогу до місцевих. Знайшов зварювальника, звали його Мойсей. Так він мені каже: не ображай мене, не пропонуй мені гроші. Краще роби добрі справи.